Всім доброго дня, любі підписники! Сьогодні я вам розкажу про бекстіч. Я вже пообіцяла, що покажу цей шовчик, але, напевне, буде два відео, тому що в одному я не зможу і розказати, і показати. Дивіться, я розкажу, що це таке, для чого це використовувати і яку красу воно привносить вишивці. Дивіться. Бекстіч – це шовчик, який вишивається або сам, або в поєднанні з іншими техніками. Переважно його використовують і вишивають на хрестиках, тобто на вишивці хрестиком, на самих хрестиках, і його можна, звичайно, використовувати окремо. Наприклад, там якийсь елемент вишити повністю ним в поєднанні з хрестиком, чи з лічильною гладдю, чи з художньою гладдю, чи ще з іншими різними видами шовчиків. Тобто. І можна повністю його вишивати самостійно, як основний, наприклад, шов. Це, от, якщо так брати до уваги, от в мене зараз біскорню, і я отут вишила повністю, ну, ну, я читала, що це є штапівка. Штапівка – це такий шовчик, він трохи відрізняє від бекстіча, але це є якби схожі один до одного шви. Тому що сам бекстіч, ви можете його робити довгим. Отут, от, от бачите, як в мене отут витягнулася ниточка, треба йти її закласти. Його можна робити таким, ну, як би сказати, різної довжини. Різної довжини можна його робити таким коротесеньким, отак, як отут. Бачите, от, зараз покажу вам отак. Ось. От тут, бачите, можна такі, такі мініатюрні шовчики ним робити. Е, е, можна отакі довгі, отакі довгі можна робити. О, такі довгі. Ну, тобто бекстіч сам по собі він є різний, і бекстіч, бекстіч можна вишивати в кілька складень ниточки. В одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тобто його можна робити таким, от, ота, як отут, грубезним, грубеньким. Ну, це ще не грубезний, бо є ще грубший. Його можна робити тоненьким, в одній і в одному і тому самому виробі. Бекстіч вишивається як на картинах, рушниках, одязі, ота як біскорнюшках, от, до прикладу, покажу вам, бачите. Тобто його можна, ну, вишивати різним. Різним і тільки де його не вишивають. От, наприклад, я взяла такий мінімалістичний бекстіч, тому що бекстіч теж поділяється на різні складності. От синички вже тут трохи вища складність бекстіча, а от, наприклад, оці чайнички вже така, бачите, мінімальна кількість бекстіча. Що я ще хотіла сказати, що бекстіч, він е, Вишивається для того, щоб надати деталізації елементів схеми, елементів малюнку, щоб була більша така реалістичність. Але він не завжди доречний, цей бекстіч, тому що все залежить від розроблення схеми, від, від бачення художника, який малює, наприклад, картину, а по тій картині вже розробляється схема. І він не завжди є доречним, так як, от, наприклад, у нас тут є от мої маки, зараз я їх вам покажу. От як ви бачите, маки, їм не потрібен бекстіч. Тобто тут така настільки велика деталь, деталізація оцих всіх елементів самої схеми, що бекстіч просто був би недоречним і він би був вже лишнім на цій картині, розумієте? Тому що сама картина, якщо ви помітите, вона досить багата. Розумієте, якщо картина була більш бідніша і не чітко були би виражені, наприклад, якісь от елементики цієї картини, там ромашки такі, чи маки, тоді так, тоді бекстіч був би доречнішим і він би пасував сюди. А в даному випадку, от, як ви бачите, що тут ромашкам, ну, видно, що це є ромашка і вона сі виділяє, ця ромашка. Тобто не потрібно давати бекстіч там, де його дійсно не потрібно. Тому що він не завжди, як я кажу, потрібний і він не завжди буде гармонійно дивитися. Наприклад, отут він такий мінімалістичний, просто суто підкреслив детальки чайничка, так, аби чайничок виглядав більш таким багатшим. Бачите, от там тортика підкреслив, отут, оцеї кориці, палички, просто під, суто для підкреслення. Буває такі, ота, як отут, метелики, теж суто повністю бекстіч підкреслив суто самих метеликів, типу, що вони там є, розумієте? Але більше ніде він не йде. Наприклад, в сакурі, от, сакура теж. Тут мінімалістичний бекстіч, його тут дуже мало йде, переважно Dimensions дає багато бекстіча, це всі ми знаємо, фірма Dimensions, тому що це е, е, картина і схема від фірми, ну, вірніше, це з інтернету схема, але фірми Dimensions, розумієте? І, е, як ви помітили, отут просто десь там, отако, якщо показати вам зблизька, о, от на цьому бекстіч даний, отут суто для, о, тут вже в два складення бекстіч, от на цьому парканці на місточку даний бекстіч. Розумієте, суто для підкреслення. Та як отут й теж. На оцім, на оцій писанці, ну, якщо так говорити, то це вже складніший бекстіч. Сакура має легенький бекстіч, а от писанка має складніший, тому що тут лише бачите оці всі е, листочки, з цим треба награти, розумієте, тут ще й треба відповідно розуміти, звідки, звідки куди піти. Тут, наприклад, два складення, тут по металіку вишивка оцим шовчиком, ну от, що ви так помітите. Ну, тут було, було що вишивати, і цей бек я до нього е, добралася не зразу. Розумієте, тут, от щоб така гарна квіточка получилася реалістична, треба сі пограти з цим бекстічем. Але сама схема, як ви бачите, дуже якісно створена, бо дійсно дуже реалістично дивиться. Наприклад, уже якщо говорити за японочку, яка у мене є, то це вже п'ятий рівень складності картини, ця японочка. І тут реально я ще й неправильно взяла ниточку металік, якою сі вишиває бекстіч, і неправильно сіру ниточку взяла, тому тут у мене проблеми з цією картиною, тепер треба це все випорювати. Ну, вже цю не буду випорювати металік, ця вже буде хай, але вона мені все одно не подобає, і я вже її буду заміняти на кренік, тому що бекстіч бажано вишивати такими досить м'якими, гарними нитками, якщо вже так говорити, якими нитками вишивати бекстіч. Тим більше тут в два складення, от, наприклад, ця сніжинка, вона йде в два складення. Якщо ви так побачите, то є що тут вишивати. От бачите, цю ниточку буду заміняти, оці сніжинки, тим більше це металік по металіку вишивається. От це мені легко було вишивати. От її руки, це все, бачите, отут. Тут теж є різні складення ниточки бекстріча. От обличчя японочки треба було вишити, оце все. Ну, є тут дійсно картина складна, і бекстіч тут складний. Тобто, відповідно, картина п'ятого рівня складності, ну і бекстіч теж п'ятого рівня складності. Якщо, наприклад, ще сказати, що я сама вмію створювати е, якісь такі детальки, схеми, тому що, от, наприклад, на першій моїй роботі, а я ще вам що не сказала, що бекстіч, він поділяється на два види. Якщо ми говоримо не за штапівку, тому що штапівка безпосередньо вишивається е, ну, однаково, однаковими шовчиками, тобто вона вишивається штапівка е, однаковісінько. Ви проходите кожен, наприклад, якщо хрестик, то ви проходите кожен хрестик. Якщо просто, то ви маєте проходити рівномірну кількість ниток на штапівці, якщо на полотні, якщо її взяти на полотні. А бекстіч, його можна вишивати, от якщо ми візьмемо це біскорню, бачите, його можна вишивати на, наприклад, не на однакову кількість ниточок. Тобто бекстіч вишивається собі по-різному, як ви хочете ним вишиваєте. Тобто незалежно Яку кількість там ниточок ви візьмете і куди ви протягнете ту же ниточку. Тому бекстіч від штапелки він сі відрізняє іменно цим. Але сам бекстіч він сі поділяє на два види. Є художній бекстіч, так як ви бачите на японочці, на оцьому яєчку, на сакурі, на оцих синичках, це все є художній бекстіч. І є технічний бекстіч, з якого я і почала вишивати першу свою картинку в життю. Правда, тут скло трохи буде погано видно, бо воно буде, напевно, блікувати вам трохи. Це просте скло, але що я хочу сказати, що, наприклад, якщо технічний бекстіч взяти до уваги, то він є набагато легший, ніж художній, і може мені пощастило просто вишити технічним бекстрічом першу в житті свою картинку, тому що перш, першу вишивку я вишивала салфетку, де не було жодного там ем, поверх ніякої ниточки не було. А вже коли я взяла другу свою вишивку, і це була картинка, то тут були нюанси, були проблеми у мене з цією картинкою, тому що тут ще й дуже негарний був елемент цієї квіточки, тобто вона була якась дуже худа, тонка, чисто така, як я, знаєте, худа. І мені така квіточка не подобала, я квіточки люблю такі об'ємні. То я мусила ще придумати сама, що там додати пару хрестиків, аби воно вийшло гармонійно і красиво. Ну, це я вже вам в іншому відео покажу про створення схем самотужки, без програми, якщо говорити, створювати схеми без програми, тому що з програмою, звичайно, що легше. Але отут, як ви бачите, технічний бекстіч, він дуже гарно виконаний, я його, мені дуже сподобалося, як його вишила. Я зразу зрозуміла, що оце сі вишиває поверх хрестиків, хоч я не розуміла, представлення не мала, що то таке. Вже аж пізніше я зрозуміла, що то сі називає бекстіч, тобто поверх ниточка, шовчик, якщо так казати. Я не знаю, як він в українській мові, там, коли, якщо так брати там кілька століть назад, як його називали цей шовчик. Може і штапівка, я не знаю, але штапівка, як я вже казала, бо тому що навіть технічний бекстіч, він відрізняється від штапелки. Бачите, ми можемо протягувати ниточку рівномірно. А, що я ще не, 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 ну, не зауважила. Технічний бекстіч не можна вишивати овально, кругло і накосо. Він се вишиває суто по лініях, рівних лініях. У ньому немає такого, як десь там от ви захотіли, і отут овально собі зробили. Відповідно, ці квіточки, вони би зовсім по-інакшому дивилися, якщо ми б їх вишили художнім беком. Технічний і художній бек, вони є, ну, вони візуально зміняють картинку, і якщо вишити ці самі квітки художнім беком, картинка буде зовсім інакша, розумієте? Тобто воно має свої нюанси, і бекстіч він реально сі відрізняє. От якщо так, бачите, тут листочки сі не вишивають, теж тут не повністю йде вишивка бекстрічем. Тобто тут суто виділені квіти і суто виділені квіти. Кошик, вазочка, листочки, оця ниточка, вони не виділені.
Вони не виділені, тут суто виділяються самі квіти, щоб от придати таку їм багатість, можна так сказати. Тому що бекстіч в першу чергу картині надає багатості і виразності, розумієте? От, наприклад, рушничок. Це мій рушничок, який я ще вишила у дві тисячі двадцятому році, чи двадцять першому, я вже забула, коли я його вишила, у двадцять першому році. І я собі вирішила тут придумати сама бекстіч, тому що його тут не було. Я собі тут виділила оці грушечки бекстічем, виділила оці яблучка, бачите, і повністю придумала бекстіч на виноград. Взагалі, я не планувала тут давати бекстіч, але так як мені виноград не подобався отаким синим кольором, він мався вишивати отаким самим синим кольором, але такого винограду в природі немає. І мені було тут забагато цих кольорів, розумієте? Так як тут фіолетові сливочки, але це фіолетові більш відтінки, а це більш такі вишнево-виноградні, навіть сливово-виноградні відтінки, як би мовити. І я вирішила вишити цей виноград собі, придумати ниточки, сама підібрати. Тут п'ять відтінків ниточок. По тій самій схемі, але я просто підібрала інші ниточки. Це я теж вам розкажу відео, як підбирати самотужки кольори. І мусила вже придумати бекстіч, бо мені було щось забідно, чесно вам скажу. І я так собі на свій розсуд вирішила придумати цей бекстіч. Я його, правда, не перемалювала, треба буде його перемалювати, тому що він дуже гарно дивиться і реалістично. Тобто виноград такий, мені ще здає, більш його хочеться з'їсти, одним словом. Ну, відповідно, якщо тут йшов бекстіч, то мусив ще десь цей бекстіч, тому що для гармонії загального вигляду картинки бек треба давати ще десь. Тут я вже не давала, як бачите, отут я не давала, а отут, отут, бачите, вишивка була з беком. Дуже гарно, до речі, вийшло. Я дала отут, і ще, бачите, суто так для підкреслення, і дала на грушечки таку світлу ниточку, що її навіть незамітно, але е, цей бекстіч, він підкреслив красу грушечки і придав гармонії е, е, загальному малюнку, як би сказати. Ще хотіла вам показати, от де у мене технічний бекстіч, теж це мої картинки, мі- мініатюрки, як я їх назвала, з залишками ниток із залишків полотна і панами. Я вишивала. І оце, я, бачите, тут технічний бекстіч, дівчинка. Тут дуже гарно вийшло і дуже доречно, до речі, вийшов цей бекстіч. Це такі я схемки брала з інтернету. Бачите, це, до речі, з журналу, порадник схема. Я про схеми буду вам пізніше розказувати. А оце вже художній бекстіч. Ну, тобто, бачите, чим се відрізняє технічний бекстіч від художнього. Це вже більш завкруглено, якби йде, більш овальніше. От, наприклад, Е, ця білочка має тільки суто бекстіч, е, віки її вишиті. Наприклад, коровка і совка тут теж можна би було дати бек, але я не думаю, що він доречний, тому, тут, тому що тут все виражено. Хоча можна би було дати, дивіться, оце якесь таке вишито, непонятно що. Ну, бо це мінімалістичні схеми, це самі такі прості, е, такі, знаєте, не є якісь такі е, з художнього зразка, як би мовити, схема. Тому що є схема художнього зразка, є схема аматорська, наприклад. Це більш як аматорська, хоча вона дуже гарно створена. Вона мені дуже сподобала. От уже курчатко, воно більш такого, бачите, тут одно курчатко, дуже багато є тут кольорів на тому курчатку, дуже воно має такі, одна чверть хрестики має, бачите, такі, що там треба бекстіч ще так вміти вишивати, так само, як і японочка, три чверть хрестика, один чверть хрестика, це вже рахуються складні схемки, з якими і треба вміти працювати з цими схемами, треба вміти це все вишивати, знати, куди що вишивати, як я казала. А тут песик от суто теж підкреслений, підкреслив бекстіч його мордочку і очка. Розумієте, тобто суто для підкреслення якогось елементу вишивки бекстіч він придає гармонію загальному вигляду. Тому що є бекстіч, де він дуже коректно підкреслює, він потрібен, без нього ну ніяк, бо от подивіться, якщо брати до уваги оці квіточки, хіба вони мають вигляд без беку? Вони не мають того вигляду, що, наприклад, вони мають з беком. Бачите? От якщо так, тут є без беку, тут є з беку. От е, яка відмінність цих двох елементів на одній і тій же самій картині. Наприклад, коли я була вишила японочку і показала, вона без беку не була гармонійна. Хоча казали, вона красива, але вона не то. Воно не мало вигляду. Треба було підкреслити кожну деталь, її око, її брову, її носик. Розумієте, тому що воно не гармоніювало, воно зливалося все в одно. Просто є люди, які не розуміють в цьому і які ну, не мають того художнього бачення. Тому що художник, він має мати візуальне бачення краси, реалістичності, розумієте? Тому варто зауважити, що вишивка так само вона є реалістична вишивка, така як ця, а є примітивна вишивка. Розумієте? Тобто більш така, якби піксельна. От як я називаю художній, художній бекстіч, це є художній бекстіч, а технічний бекстіч це такий якби піксельний бекстіч. От, наприклад, оця мишка, я її довго вишивала, пам'ятаю, у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І тут от оці пікселі її, оці пікселі очка, от її носик, ротик, просто дали технічний бекстіч, і він надав гармонії цілій мишці. Тобто підкреслив її красу, її простоту навіть, би мовити. Тому що буває, що вишивка може бути проста, але вона дуже красивезна. А буває вишивка складна, але вона гармонії не має.
От котик, це в три складення ниточки вишито, і тут, відповідно, в два складення бекстіч. От мишка. Теж, бачите, ми просто мишці ніде більше нема беку, але оце було все її, оце во мініатюрство дали бек, і воно, подивіться, як сидить. Розумієте, тобто є нюанси в вишиванні бекстріча, от, наприклад, картинка маки моя. Вона не має беку, можна було би їй надати багатості, але я не думаю, що це доречно, тому що це є примітив. От примітив, примітив в вишивці, тому що є, є всюди примітив, і, відповідно, не будемо говорити, що все має якесь таке бути шикарне, нарядне, тому що не все, не завжди воно доречне, розумієте? Наприклад, от ця картинка, вона більш така багатша, тому що вона, я ще її вишила металіками, розумієте, я, тобто, такий зробила мініатюрний рушничок, але вишуканий, ще й тим більше з цими торочками блискучими. Ну, мені так, я бачила це, розумієте. Тобто можна навіть при тому, що, от як я казала, що можна взяти, наприклад, схемку. От ви берете якусь любу схемку. От, наприклад, взяли отакий примітив, тому що це і примітивна схемка, хоча не повністю примітивна, тому що подивіться, яка тут реалістична е, оця квіточка, трояндочка. І ви можете надати їй барвистості, тобто барвистості, гармонії більшої і чіткості. Ви можете тут вишити беком. Наприклад, взяти таку темнішу ниточку, саму темнішу, або чуть менш темнішу, тому що тут ще треба, є нюанси, залежить, яку ви ниточку візьмете, так воно буде сі дивити. Тому що для беку це дуже важливо. Не завжди він доречний, іменно ем, контрастну ниточку. Буває таке, що ви візьмете в тон навіть ниточку, і воно буде шикарно дивитися. А буває таке, що треба взяти контрастну повністю нитку на, на два чи три тони темнішу, і воно буде шикарно сі дивитися. Розумієте, то є нюанси. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, ой, ой, дивіться, що я зробила. <laughs> Нігтем зачепила нитку. Ну нічого, зараз я її закладу. Бо щось мені нині везе зачіпати ниточки. До речі, що я ще хотіла вам сказати, коли будете вишивати оцю техніку бекстрічем, дуже важливо, щоб нігтики були гладонькі. Тобто, щоб вони були, в мене отут десь, певне, сі вламав нігтик, я його не, повністю не спиляла. Е, тому що от буде отакі, як я отут, бачите, взяла, зачепила нитку, тепер треба йти її наново дати. А це теж дуже важливо, тому що, ну, то всяке буває. Е, при тому, що коли ви вже оформите картину, потім буде дуже складно перевишивати той бекстіч. От, от, тут у мене, бачите, якесь і вийшло дійство. <laughs> Тепер треба йти брати той самий колір і перевишивати. Ну, ця картина просто вже натягнена, але я вмію так зробити, що воно піде туди, <laughs> в серединку. Просто вона у мене не закрита повністю. Ну і що я хочу сказати, що е, якщо так в загальному, дівчатка, не буду затягувати відео, бекстіч е, це така Це такий шовчик, який дуже-дуже потрібен у вишивці. Він, в свою чергу, надає більшої гармонії і чіткості в самій роботі, тобто в загальному, якщо брати. Але буває так, що він не завжди доречний, тому з ним треба бути дуже обережно. І бекстіч, він, як я вже, може, і казала, може не казала, як, а ні, я казала, що він вишивається в кілька складень ниточок, можна вишивати різними текстурами ниток. Бекстіч, ну, це він буде по-різному дивитися, так як металіком, перлешку можна вишивати, крученою ниточкою, шовком навіть можна вишивати бекстіч. Я не знаю, чи на художній гладі вишивають бекстіч, я ще такого не виділа, здається. Але я думаю, що і там можна примінити техніку цю. Е, можна як самостійно вишивати бекстіч, тобто штапівка, це би так сказати, називається штапівка, але це інший шовчик від беку. І е, переважна більшість бекстіч він вишивається в поєднанні з якоюсь технікою. Тобто, наприклад, тут з хрестиком у нас. Ну, в більшості, будемо так казати, хоча буває, є такі роботи, де повністю вишивка йде бекстічем. Ну, немає оцих квіточок, повністю, повністю вишивка йде цю техніку, тобто самостійний бекстіч, як би сказати. Ну, більше я нічого не можу що таке сказати про бекстіч, тому що його треба раз попробувати, і ви переконаєтеся, чи це ваше чи ні. Тому що багато дівчаток каже, що їм не заходить бекстіч. Я їх розумію. Мені він зайшов з моєї першої картини. Я не знаю, чому так, але він мені зайшов і я його полюбила. От цю техніку я люблю. Цю техніку я люблю. Вона одна з самих легших. От мені хрестик тяжчий. Правда, єдине, що він буває різний. Буває дуже багатоколірний бекстіч, і це складно. <laughs> Але, повірте мені, якщо ви раз попробуєте, раз попробуєте цю прекрасну техніку, ви більше не захочете з нею прощатися. <laughs> Тому що реально е, ниточка поверх вишивки дуже-дуже класно дивиться, якщо це доречна вишивка. Тому що, як я кажу, не завжди цей бекстіч є доречним в тій чи іншій роботі. Але все залежить від художнього смаку художника і від розроблення схеми розробником, дизайнером тої ж самої схеми. Тому що є схеми дуже якісні, є схеми складні, є схеми вищого класу, є схеми нижчого класу. Тобто є примітив і є вже шедевр. Ну і є середній теж рівень складності. Наприклад, якщо взяти курчатка, от зараз я вам буду друге відео знімати і показувати, то це є середній рівень як і схеми, так і бекстіча. Хоча схема дуже класно розроблена. Правда, я не знаю, чия вона. Хто знає, може напишіть. Все, дівчаточка, буду завершувати відюшечку, бо я ще вам маю так багато нині зняти відео і всього показати і розказати, що я навіть не знаю, як я це маю встигнути.
Надіюся, я, дівчатка і хлопчики, розказала щось вам цікавеньке, корисне. Пробуйте, вишивайте і насолоджуйтеся своїми витворами. Всім папусик!